Від імені небайдужих громадян звертаюся до вас з проханням взяти під свій контроль і допомогти порятунку історичної будівлі готелю «Дністер», вулиця Січових Стрільців, дванадцять, в якості пам'ятки містобудови, архітектури та історичної спадщини, а не новобуду. Порушенням не лише перелічених вище законів, а й Міжнародної хартії з охорони реставрації нерухомих пам'яток, яка має статус закону України і зобов'язує будь-яке втручання в пам'ятку спрямовувати на повернення їй первісного вигляду. Просимо, пане президенте, просимо вашого втручання у питання відновлення верховенства у місті права, повернення автентичного вигляду фасаду, а головне – негайного розлісіння та звільнення незаконно захопленого під колонною галереї будівлі. Цей базовий архітектурний елемент належить містянам, а є частиною громадського простору та обличчя міста. А від себе скажу, Бойко завалив Дністер, треба завалити Бойка.
Бойка паща жере нашу спадщину! Бойка паща жере нашу спадщину!
Звільніть від скла франківського Дністра! Звільніть від скла франківського Дністра!